На півдні страшна спека, на півночі та заході теж не холодно і короткочасні дощі. Такі прогнози Українського гідрометцентру на вихідні. Нестійкою погода буде у західних та північних регіонах. Йтимуть короткочасні дощі, особливо в неділю. Температура помірно спекотна, до тридцяти градусів тепла в день. На Львівщині, Волині прохолодніше, плюс двадцять три — двадцять п'ять градусів. А от на півдні України справжня спека до тридцяти восьми градусів. І принаймні найближчий тиждень такі високі температури від України не відступлять.
Впродовж вихідних в нас залишається нестабільна ситуація у багатьох регіонах, особливо це західні та північні області. На них знову впливатимуть атмосферні фронти, то нестійка ситуація спричинить короткочасні дощі різної інтенсивності, особливо це в неділю буде більше проявлятися. Решта території, більшість південних областей, східних, центральних, більше переважає погода без опадів та утримується суха і досить спекотна повітряна маса. Тому по південній частині території України очікуємо знову сильну спеку в межах тридцять сім — тридцять вісім градусів.